Всім привіт, друзі! Сьогодні буду вам розказувати про новий проект. Отже, є зараз дуже багато крутих проектів, які на ранній стадії, які зібрали тільки початковий інвест і тільки розвиваються, розкручують свої соціальні мережі, які тільки-тільки стартанули. До соціальних мережей підходить Twitter, підходить Discord і дуже багато інших крутих мережей, де ми можемо проявляти свою активність. Один із таких проектів, про який сьогодні буду розказувати, це є Altius. Дуже класний крутий проект на ранньому етапі, який зібрав тільки перший початковий раунд інвесту і вже запускає якісь круті активності в своєму Діскорді, в Твіттері. І я впевнений, що в майбутньому буде дуже багато крутого. Тому, якщо ви бажаєте себе проявити, бажаєте десь дійсно себе реалізувати у світі Web 3, як для мене Altius дуже класний проект, який будує якусь певну фундаментальну складову, має гарний інвест, тобто гарну підтримку і взагалі проект, який може мати дуже круте майбутнє. Це не фінансова рекомендація, чисто мій research, на який я буду робити ставку, і також можу порекомендувати будь-кому іншому. Але це не фінансова рекомендація, так як кожен мусить вибрати для себе, переглянути, що для вас краще. Для мене Altius дуже класний, крутий проект. Для вас може бути дещо по-інакшому, але обов'язково зайдіть, перегляньте, що це за проект, вивчіть, яку технологію він дає, які активності чи близькі вам, чи підходять, контент, чи дуже багато чого іншого. І обов'язково тоді приймайте рішення, зважуйте ризики, і якщо вам все підходить, можете дійсно круто проявляти себе на ранньому етапі в дуже крутому проєкті. Всім па-па, до нових відео.